Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося в лісі, щоб розказати вам про сучасний пристрій для спостереження – фотопастку Suntek HC940Pro. Вона є надійним інструментом для моніторингу дикої природи та охорони територій, поєднуючи високу якість зображення, тривалий час автономної роботи та зручне дистанційне керування. Також ця фотопастка може бути у нагоді військовим та прикордонникам для того, щоб віддалено контролювати території та економити ресурс людей. Оцінять функціонал пристрою також і мисливці, адже камера може не лише проінформувати про присутність видобутку, а й відправити фотографію чи відео. Фотопастка HC940 Pro Li має основну відмінність у вигляді вбудованої батареї ємністю 8000 мАч, завдяки чому вона може працювати в режимі очікування без спрацювання датчика руху до 2 років. В активному режимі вона зможе працювати приблизно 4 тижні, а при підключенні до камери сонячних панелей можлива автономна робота круглий рік. Оснащена якісним пір-датчиком на 90 градусів та ширококутною камерою з оглядом по горизонталі в 120 градусів. Фотопастка здатна знімати фото та відео в нічному режимі з інфрачервоним підсвічуванням на дистанції до 25 метрів. Нічне бачення реалізоване за допомогою 56 інфрачервоних світлодіодів з довжиною хвилі 940 нанометрів. Такий діапазон невидимий для людського ока, тому у темряві фотопастку не буде видно. Принцип роботи фотопастки полягає в збереженні фото або відео після спрацювання датчика руху. Вона має функцію онлайн-перегляду відео в режимі реального часу. Також доступний безкоштовний хмарний сервіс, в якому будуть зберігатися усі фото та відео. Хмарний сервіс не має обмежень по кількості записів, є обмеження тільки по терміну зберігання до 30 днів. Також можливий перегляд фото та відео через мобільний застосунок. І давайте же подивимось на неї поближче та перейдемо до її підключення, налаштування і, звичайно, тестів. І почнемо з розпаковки. Відкриваючи коробку, ми бачимо саму фотопастку, бачимо антенну для неї, інструкцію. Також ми бачимо ремінь для кріплення фотопастки на дерево чи стовп, зарядку для акумуляторів для самої фотопастки, а також в комплекті є картрідер, щоб скидати з карти пам'яті через USB матеріали, які відзняла фотопастка. І те, що вам буде необхідне, це карта пам'яті для запису ваших матеріалів і сім-карта з підключеним інтернетом. І для початку налаштування давайте встановимо нашу антенну, щоб вона не займала наші руки.
Прикрутили. І потім будемо відкривати нашу фотопастку. Тут збоку є защолки, ми їх відкриваємо. І бачимо, всередині у нас зліва є моніторчик самої фотопастки, меню налаштування. Також тут збоку роз'єми для SD-карти, для SIM-карти з інтернетом та роз'єм USB Type-C. І праворуч ми бачимо саму акумуляторну батарею, яку можна зняти і окремо зарядити, також через вбудований роз'єм Type-C. А при наявності можна замінити акумуляторну батарею і економити час роботи фотопастки. А також тут є роз'єм для підключення сонячних панелей. Встановлюємо нашу акумуляторну батарею назад, яку ми вже заздалегідь зарядили, вам треба буде її зарядити. І включаємо нашу фотопастку у режим тест. Включивши фотопастку у режим тест, ми бачимо базові налаштування, бачимо, зв'язок з інтернетом є, бачимо хмарка з галочкою, це значить, що є зв'язок з інтернетом, бачимо заряд батареї, наявність карти пам'яті і інші базові налаштування. І також далі ми натискаємо кнопку меню. І в меню ми бачимо всі інші налаштування, такі як мережа, до якої ми дійдемо, тут будемо підключатися до додатку на смартфоні. І бачимо інші налаштування, такі як режим роботи, можна поставити на фото, на відео, можна поставити фото плюс відео. Про ці налаштування ми більш детально розкажемо через мобільний додаток. Тут є українська мова. Ми вже заздалегідь поставили українську мову. Інші налаштування, які інтуїтивно для вас будуть зрозумілі. І тепер пропоную перейти до підключення фотопастки до смартфону. Для цього ми натискаємо мережа і Device ID. І тепер на декілька хвилин ми перейдемо до мобільного застосунку. І для того, щоб підключитися до мобільного застосунку, нам треба встановити додаток, який називається Suntek Cam. Додаток є як на iOS, так і Android. Можна зайти по назві, а також можна відсканувати QR-коди, які є в інструкції. Відкриваємо наш застосунок. І бачимо в лівому верхньому куту плюсик. Натискаємо на плюсик, і нам треба відсканувати QR-код, який ми вже заздалегідь відкривали на нашій фотопастці. Відсканували QR-код, бачимо, що підтягнулося ім'я нашої фотопастки, і нам треба ввести пароль. Питання, який пароль? Пароль у нас вписаний в нашій інструкції. Як правило, він від 1 до 6. 1, 3, 4, 5, 6. Вводимо цей пароль. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І нажимаємо ОК.
І ми бачимо, що наша фотопастка підключена. Пробіжимося по мобільному застосунку. Бачимо в вкладці Cloud наші файли, які були зняті на фотопастку. В наступному у нас live show ми бачимо, ми можемо підключитися до нашої камери. От наша камера працює. Ми можемо в реальному часі дивитися, що відбувається. Можемо натиснути запис, фото. Також в Device File ми можемо подивитися файли, які будуть записані на карту пам'яті, поки що їх немає. В наступній вкладці «Статус» ми можемо подивитися статус нашої фотопастки. Це зв'язок з інтернетом, батарея, ємність SD-карти, геолокація і інша інформація. Наступна вкладка «Налаштування». Це більш розширена вкладка, яка нам буде потрібна. Тут ми можемо встановити режими, в які ми хочемо, щоб працювала наша фотопастка. Це може бути фото, яка буде працювати чисто при детекції руху на фото. Можна просто відео, також можна встановити фото плюс відео. Ми встановили фото плюс відео, щоб перевірити її всі можливості. Далі це затримка, ми поставили 10 секунд. Розмір фотографії можемо обрати, у нас стоїть 30 мегабайт. Далі ми можемо мультішот, це скільки ми хочемо зробити знімків в серії фото. Ми поставили 3 фотографії. Чутливість нашого датчика руху ми поставили середню. По відеоналаштуванню ми бачимо налаштування у нас стоїть в 4К, ви можете поставити за потреби менше. Також ми можемо налаштувати, скільки по часу буде знімати відео при детекції руху. Ми встановили час 10 секунд. І інші налаштування, які будуть для вас інтуїтивно зрозумілі. І в останній вкладці ми можемо обрати мову. Також можемо дивитися альбом тих знімків, фото та відео, які були записані на фотопастку. І інша інформація, яка також буде зрозуміла. І давайте же ми спробуємо встановити нашу фотопастку на дерево і потестимо її, зімітуємо рух і подивимось, як вона буде працювати і які знімки та фото вона буде нам висилати. Встановлення фотопастки інтуїтивно зрозуміле. Затягуємо нашу мотузку. І як бачите, ми легко встановили нашу фотопастку, вона майже непомітна, і тепер давайте переведемо її в режим роботи. Для цього треба легким способом відкрити її.
Зараз переведемо її, включимо в режим тест. Ми бачимо, що зв'язок є, хмарка з галочкою, тому можемо спокійно переводити її в режим роботи. Переводимо в ON. Бачимо, тут дає нам 10 секунд, для того, щоб ми, напевно, закрили її і відійшли. Бачимо, що картинка є, іде. Можу зараз зайти трошки в кадр, щоб доказати, що це справжня картинка. От я. Ми все бачимо, можемо тут зробити запис відео, фото. І також хочу зазначити, що поки ми дивимося live стрім, то детекція руху вона не буде вам приходити, тому що ви бачите. Імітуємо детекцію руху. Пройшлись. І ми бачимо, що з невеликою затримкою нам приходить сповіщення. І як ми і налаштували, можемо подивитися серію з трьох фотографій. 1, 2, 3 фотографії, а також відео з тривалістю 10 секунд. Ось таке вийшло відео. Сподіваємось, що допомогли вам з вибором, підключенням та налаштуваннями. Замовити цей пристрій ви завжди можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!